Отже, панове, всім доброго вечора. Знав таку інформацію, що в нас в Україні появився новий кліщ в теплих регіонах, а саме в Криму і в Одесі. Значить, кліщ називається Тропілелапс. Цей кліщ паразитує на азіатських гігантських бджолах Apis dorsata. Ось так він виглядає, цей кліщ, на картинці схематично. Це його реальна фотографія, він не більше 0,5 мм. І зараз я хочу повністю розказати відео, як цей кліщ паразитує, звідки він взагалі взявся, як він потрапив в Україну і що з ним робити. Отже, дивимося далі. Отже, для того, щоб поняти, звідки цей кліщ і що він взагалі робить, нам спочатку треба розібратися, що ж за така бджола азіатська гігантська бджола Apis dorsata. Значить, Apis dorsata поширено в Південній і Південно-Східній Азії. Вони там собі в лісах Непала обітають, живуть, розвиваються, збирають мед і все остальне. Ці бджоли є доволі агресивні, але попри свою агресивність, місцеві жителі все одно з них добувають мед і віск. Вони їх не змогли одомашнити, вони їх не тримають біля своїх будинків, але вони дуже активно полюють на цих бджіл, полюють на їхній мед. Є таке поняття полювання за диким медом. От саме звідти воно і пішло, адже бджіл так і не одомашнили. Значить, ці бджоли гніздяться в скелях, вони будують свій стільник, наголошую, не стільники, а стільник, в скелях і на деревах, на гіляках дерев. Дуже часто поширене явище, що саме на деревах, дуже часто поширене явище, що на скелях. Рідко, коли вони будують свої будинки десь близько біля людей. Тобто гнізда їхні відрізняються конкретно від звичайної європейської бджоли. Адже стільники європейської бджоли, їх буде багато, і бджоли там собі в тих улочках живуть. Значить, Apis dorsata є один великий суцільний стільник. Саме той стільник заполоняють бджоли, там виводиться розплід, там складається мед. Мед вони складають в верхній частині свого стільника, в лівій частині, в верхній лівій частині. Значить, той один стільник вони можуть заселяти до 3 шарів бджіл, може бути на тому стільнику, адже їх в колонії до 100 тисяч. І завдяки цьому ці бджоли саме так живуть. Далі дуже цікавий елемент, яким вони відрізняються від європейських бджіл. По-перше, одна бджола, одна особина, досягає від 17 до 20 мм в довжину. Тобто, я думаю, ви розумієте, що це таки здорова, реально велика бджола.
Є особливість, яка їх дуже відрізняє. Значить, вони так само розмножуються роїнням або так званим кучкуванням. Що таке кучкування? Значить, частина бджіл без матки відлітає на сусідню гілку або там десь на якусь сусідню щілину скелі. Вони відлетіли, і помаленьку туди підлітає матка, і там може утворюватися нова сім'я. Вони можуть почати будувати стільник і там залишитися. Може бути, що матка сама вилітає з гнізда і відлітає на невелику відстань від попереднього місця. І вже туди з часом приєднуються бджоли. В цьому випадку вони можуть злетіти, повернутися назад або залишитися там. От так Апіс дорсата себе поводить. Ось так Апіс дорсата живе. Все проілюстровано збоку на картинках, ви можете це все діло бачити. І от такі, бачите, європейські бджоли лише рояться, ну або ми робимо відводки. А ці бджоли, вони будують суцільний стільник. Вони, до речі, свої гнізда матки відлітають не більше як на 500 метрів. Це максимум, що було зафіксовано, 500 метрів від старого гнізда. Бувають такі випадки, що ці бджоли відлітають або перелазять по гілці на 10 см від свого попереднього місця і там оселяються. Але при цьому в них дуже чітко розвинена система ідентифікації. Я питався знайти, що за система ідентифікації, я її не знайшов. Я думаю, вона якимось чином відрізняється, але вона теж базується на феромонах, які має своя сім'я. Саме запах цих феромонів, якогось матку, можливо, кожна бджола виділяє цей феромон. І ось так ці бджоли живуть. Тому, панове, про Апіс дорсата я розказав, і зараз я буду розказувати про цей азіатський дрібненький кліщ, який паразитує саме на розплоді, на коконах Апіс дорсата. Дивимося далі. Отже, який же ж той кліщ Тропілелапс? Значить, кліщ Тропілелапс, їх є два основних види. Значить, я собі виписав. Значить, два основних види. Перший Тропілелапс clareae і Тропілелапс Мерседес. Ну, Мерседес, я можу помилятися, збоку прочитайте, я не сильний знавець латинської. Значить, ці кліщі паразитують на азіатських гігантських бджолах. Як же ж вони паразитують? Саме Саме головне питання для того, щоб розуміти, як вони будуть паразитувати на наших європейських бджолах. На європейських бджолах вони паразитують, і це вже погано. Значить, ці кліщі, вони дещо менші, вони приблизно 0,05 мм, вони менші, ніж вароа якобсоні. Цих кліщів менший цикл розмноження, всього-навсього 7-8 днів. Вароа якобсоні дещо більший цикл життєвий розмноження. Значить, як вони паразитують? Ці кліщі, а саме самки, залазять в розплід перед самим запечатуванням. Коли вони туди потрапили, самки відкладають 3-4 яйця. В цей момент, ясне діло, у нас личинка запечатується. Вони паразитують на бджолиних личинках і на трутневих личинках. Харчуються їхньою гемолімфою. Коли проходить 7-8 днів, ці кліщі дуже активно починають розмножуватися, яйця вилуплюються. За кілька днів вони буквально стають статево зрілими і вони придатні до розмноження. Якраз в цей період вже вилуплюється наша бджола. Вона вилазить з свого кокона абсолютно ніяка, тобто вона вже буде уражена кліщем. Є такий синдром паразитуючого кліща СПК. Така сім'я, як правило, вже буде гинути, така сім'я, як правило, вже буде непридатна до розмножування. Значить, кліщ уразив, вилазить вже новий молодий кліщ, і цей кліщ не може, повторюю, не може паразитувати на бджолах зверху більше 3 днів. Якщо якобсоні абсолютно спокійно сідає на бджіл, присмоктується і хаває їхню гемолімфу прямо під час життєдіяльності вже здорової, повністю сформованої бджоли, то кліщ Тропілелапс не має цієї можливості, в нього занадто слабкі щелепи. За рахунок цього кліщ Тропілелапс не харчується бджолою. Но за цих 3 дня, поки вони там вилазять з розплоду, вони паруються, самки оплодотворяються і назад йдуть запечатаний в розплід перед запечатуванням. І цикл повторюється. Цикл настільки коротший, ніж вароа, що на одного кліща вароа за той же ж самий період буде приходитись 25 кліщів Тропілелапс. Це доволі такий значний показник. Значить, уражена хвора сім'я, що з нею відбувається? Першим ділом в неї велика кількість розплоду гине, Бджоли виходять без крил або вяленькі, ну, приблизно ті самі ознаки, що і в вароа. Але бджоли починають роїтися, якщо вони хочуть ще врятувати свою колонію. З одної сторони це добре, з другої не добре. Добре, бо коли немає розплоду, ці кліщі гинуть, бо на бджолі вони паразитувати не можуть, а розплоду в такої в роя ще, як правило, зразу не буде. Тобто 3 дня буфер достатньо для того, щоб цей кліщ загинув. Значить, цей кліщ рій відлітає і, як правило, очищається, але може заразити по дорозі ще додаткові бджолині сім'ї. Ну, десь там кліщ впав з бджоли там і так далі, потрапляє там десь на деревах і в різні ці моменти. От що буде ставатися з такою бджолиною сім'єю. Значить, як лікувати? В принципі, лікування дуже просте. Є два варіанти. Перший, ми можемо використати ту ж саму хімію. Наші різні амітрази, різний варофарм, варотом, акарицидні, іншої дії полоски. Можемо використати різні флувалінат, тауфлувалінат. Можемо використати природні, наприклад, такі як Екоплюс, Екопол. Да, то есть, но є інший спосіб. Якщо ви визначили, що вашу сім'ю уражено саме кліщем Тропілелапс, зробіть наступну маніпуляцію, заберіть з гнізда абсолютно весь розплід, його потрібно знищити і посадіть таку сім'ю на вощину. 3 дня і кліща у вас не буде. Все дуже просто, тому панікувати нам точно не треба. Погано, що такі кліщі, але вони будуть тільки в теплих регіонах, але так як в нас зараз клімат рухається все ж таки більш зміщується до теплих, скажімо так, температур, до теплих полюсів, то готуємося до того, що цей кліщ буде, насищаємося інформацією. Я думаю, відео для вас було корисне. Я вам дуже сильно дякую за перегляд. Підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine, заходь в наш магазин в інстаграмі, замовляй нас індивідуальний пошив костюмів. Всім гарного дня і на все добре.